Добрий ранок. Гуччі, чого ти там завмер? Що таке? <laughs> Що таке? На вулиці осінь. Листя жовте. Що ти там знайшов, Гуччі? Що там? Не знаєш? Що там таке? Не знаєш? Що ти такий стоїш? Серйозний. Гуччі, що таке? А, я знаю, що таке. Там косточка, да? Ти заховав косточку і думаєш, ніхто не знайде? Ото там у листочках? У листочках? Он вона лежить. Он, у листочках. <laughs> Це він ще вчора її ховав, а сьогодні прибіг перевірити, чи Коля не вкрав, да? Не вкрав Коля? Ні? На місці? Он, листочками прикидав і все. Думає, все в порядку. А всім бажаю спокійного, тихого та безпечного дня.